Миргородцям пропонують долучитися до чергового енергоефективного проекту у рамках програми IQ Energy.
Лічильники тепла.
Європейська програма пропонує компенсацію інвестицій, кредитування та енергоефективні технології, розповів заступник керівника проекту Сергій Шимкін.
Ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість людей, але тих восьми категорій. Програма передбачає надання кредитів банками-партнерами нашої програми, за рахунок яких учасники програми мають придбати енергоефективне обладнання та матеріали, встановити їх, а потім від донорів програми, від ЄБРР отримати компенсацію, тобто безкоштовний грант 15 або 20% від вартості інвестицій, яка включає вартість обладнання, матеріалів та вартість робіт по встановленню. На ньому представлені основні категорії продукції, потрібна яка продукція, і обрати саме ту продукцію, яку ви хочете встановити.
В Україні європейська програма стартувала нинішньої весни. Її учасниками стало більше тисячі людей та отримали часткове грошове відшкодування. Поліна Таран також скористалася цією програмою і зробила будинок теплим.
Звичайно, що крім
Очікуємо, що ми менше <laughs> будемо платити за природний газ, що буде енергозберігання краще. Ну, я думаю, що буде тепліше просто. Адже в нас велика хата і потрібно якось економити, тому що зараз ціни на газ кусаються і треба якось чуть-чуть зменшувати витрати.
Жінка розповіла, що безперешкодно отримала кредит та матеріали, а підрядники швидко замінили 9 вікон. Усі умови програми жінка виконала і наступного місяця отримає 15% відшкодування інвестицій в утеплення свого помешкання, повідомив інженер з енергоефективності програми Костянтин Федоренко.
Все найкраще і там
Ми більше перевіряли не клієнтів, які взяли кредит, а перевіряли відповідність встановленого обладнання заявленим вимогам виробника. Наприклад, для вікон це важливий термічний опір і наявність прописаних в паспорті на вікно вимог. Це товщина профіля, наявність енергозберігаючого напилення на вікнах.
IQ Energy розрахована на приватний сектор, ОСББ та житлові кооперативи. Європейську програму, яка триватиме до осені 2020 року, фінансує Європейський банк та Швеція.